Добрий вечір на каналі. Номер Viber, всі питання на Viber пишемо. Колпаки без класика, пара. п'ятдесят гривень. Такі чотири колпака. В такому плачевному стані, вони не гнилі. Е, теж під тринадцятий радіус колеса, комплект сто гривень. Підголовники такі от, такі от по п'ятдесят. Половинка на диск сто гривень. Половин, дві половинки на К Р Н колесо на резину п'ять два нуль десять, триста п'ятдесят гривень пара. Так, кришка на радіатор радянська, ще латунні елементи тут. Тут не прогнивши, ціла сто гривень. Розривна на гідравліку. С Г сто вісімдесят. Краник різьби цілі, працюючий сто п'ятдесят. Шланг такий от сто п'ятдесят. Центральний винт, гайки на обох ліва права. Пальчик в комплекті, вага чотири і вісім кілограма, тисяча чотириста. Так, тросик діаметр сім міліметрів, довжина двадцять сім метрів, м'який, без одним куском п'ятсот сорок гривень. Тиски перервані на запчастини, варилося, ну нічого воно не помогло. Щоб, можливо, кому потрібно, інші тут частини, різьби все ціле, вісімдесят гривень. Так, движуща частина на тиски. Точно не заміряв. В общем, кому буде цікаво, переміряємо. Напишу, ну, по ширині схоже десь на сто двадцять міліметрів. Ну, а остальний квадрат. Так, лінієчка рядом сто двадцять міліметрів. Так, довжина двісті шістдесят міліметрів. Іменно цієї площини, по якій їздить. Е, тут виходить сімдесят і по висоті теж сімдесят міліметрів. чотириста гривень. Домкрат. Тут різьба чуть потягнута, тут краще, ну він піднімає, не проскакує, не закусує. Все тут проварений пальчик, щоб не вилітав, сто гривень. Пара катафотів на бризовики радянські, сто гривень пара. Такий от комплект катафотів. Трошки є тут дефекти незначні. п'ятдесят гривень шість штук. Пара антистатиків. Нові, ну щось вони тут без катафотів оказались. Десь по дорозі загубилися. Так, пара сорок гривень.
Ящик під мілочовочку різну. Довжина чотириста тридцять. Закусило. Так, ширина двісті, сто п'ятдесят гривень. Знімач чи той розсухарювач клапанів двісті гривень. Ланцюг і задня зірочка приводна від мотоцикла Іж. Ну, це воно більш на саморобку. Зуби трошки потягнуті, не критично, але потягнуті. Отак от буде комплект сто гривень. Фаркоп тисяча. Борона для мотоблока. Всі зуби присутні тут, ті, що повинні бути, по ширині триста тридцять, по довжині сорок п'ять, десь шістдесят сантиметрів, триста гривень. Диск Таврія Славута двісті гривень. Розболтовка не розбита. У вас класика тринадцятий радіус. Розболтовка не розбита. Перший, другий. Такий от стан по двісті п'ятдесят. Так, фотоспишка сумочкою. Як вони тут? Тумблірок, проводочок п'ятдесят гривень. Так, номер Viber. Так, далі продовжуємо. Каструля нержавійка. Е, висота п'ятдесят сантиметрів, діаметр сорок дев'ять, товщина стінки два міліметри. З ручками. Ну, на літрів десь сорок. Я думаю, є тут точно. вісімсот гривень. Каністерка невелика така, по об'єму десь на літрів чотири-п'ять. По висоті сто сімдесят міліметрів на двісті тридцять. Так, по ширині сто сорок. Всередині використовувалося під масло. Зараз. Під масло використовувалося, треба вимивати. сто гривень. Двигун для мотоблока на запчастини. Він то провертається все. Ну, яка його працездатність, точно я вам не можу сказати. Карбюратор, вихлопна, все тут на ньому є. Різьби не бачу, щоб зірвані. Кришки ніде тріщин немає. По блокові все ціле. тисяча триста. Аварійний знак сімдесят. Тут трошки є відклеєне. Швейна машинка на запчастини. Е- кабель і педалька теж працююча. Я підключав, виходить, він оборот робить або півоборота, і він стає, щось десь як його клине. Ну, його треба може розібрати, там, почистити, подивитися, що ним відбувається, буде працювати. двісті гривень.
Так, такий от кабанчик є. Тут крутиться воно по довжині. Так, відсюля, відсюля десь приблизно триста тридцять міліметрів. По краям шпуночні пази і шпунками. Діаметр вала двадцять вісім міліметрів, триста гривень. Так, і по винтам. Так, такий перший винт. Довжина чотириста сорок міліметрів, діаметр тридцять міліметрів. Різьба ціла, гайки під нього немає. Е, триста гривень. Так, наступний винт. Довжина від вороточка цього і до краю чотириста десять міліметрів. Діаметр пруточка по різьбі двадцять один міліметр. Ну, тут воно з пластиною, гайка приварена, все. Верту цей тримач є триста гривень. Так, далі такий от прес із прижимною пластиною. Так воно викручується, закручується. Тут приблизно теж такий діаметр пруточка двадцять міліметрів, двадцять один. Тут десь пластина восьмерка, десятка, триста гривень. Так, для качанів триста п'ятдесят, працююча. Наступний винт. Довжина вісімсот тридцять міліметрів, діаметр різьби, ні, брешу, двісті сімдесят п'ять міліметрів, діаметр двадцять вісім. Новий, двісті гривень. Так, а от наступний вісімсот тридцять міліметрів, це від цього края і до краю. Різьба в гарному стані, гайка є. Діаметр по різьбі сорок п'ять міліметрів. тисяча гривень буде коштувати. Ну, можна дуже міцний зробити прес, або ще якісь там, у кого є якісь думки. І на завершення станок. Циркулярка фуганок. Тут, виходить, ніж циркулярка є, фуганок невеликий. В діаметрі приблизно десь шістдесят-вісімдесят міліметрів, шириною двісті міліметрів. Ножі є один на два ножи. І другий ніж є. Крутиться він свободно. Шків двохручейковий, профіль А. Тут, виходить, <clears throat> площадки з регулюванням. Тут збоку затискаються гайки, їх відпускаєш. І внизу є, я так швидко його звалю. Внизу такі є натягачі. Можна регулювати ближче, щоб плита під'їжджала до фуганка, далі від'їжджала, а потім затискати, фіксувати. Так само ж і ця сторона можна відводити і підводити. Так, заводський, це його характеристики.
Так, зверху на нього ще ставиться плита, ніж сюди. І зверху ще е, плита до самого ножа. Ще така пластинка. Можна регулювати, щоб як доску розпускати там, чи, чи яку деревину, ширину. Так, також є тут такий елемент. Тут можна цю саму до якої плити прикручувати, до цієї плити прикручується, яка тут стоїть. Ручка така, і воно, виходить, на направляючих його можна регулювати вище, нижче. Ну, ці направляючі, одна перервана була, а друга от підогнута. Їх треба нові витати, проточувати, і отут вони вставляються в отвори один і другий отвір. Так же само і тут у плиті один отвір і другий, вони трошки по діагоналі. Е, буде коштувати дві тисячі триста. По вазі приблизно шістдесят кілограмів, шістдесят чи сімдесят кілограмів. Так, і номер Viber, всі питання на Viber. Е, ще просьба, не куп-, не пишіть мені куплю під відео. Поки ви написали під відео куплю, там цікавить, уже його Viber купили. Так що всі питання на Viber зразу пишіть.